Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми приготуємо всім відому грузинську закуску мариновану пікантну капусту з буряком. Вона не лише смачна, але й неймовірно проста у приготуванні. Для цього потрібно трохи терпіння і кілька простих інгредієнтів, які ви знайдете на початку та внизу цього відео. Розпочнемо з підготовки капусти. Стараємося обирати її щільною. Розрізаємо навпіл і залежно від її щільності нарізаємо на менші частини. Важливо капусту нарізати так, щоб кожен шматочок містив частину качана. Качан слугує своєрідним каркасом, який не дозволить капусті розвалитися. Часнику в цьому рецепті ми використовуємо досить багато. Очистимо його від лушпиння і кожен зубчик наріжемо на тонкі пластини. Додамо також одну невелику гірку перчину халапеньо, відому своєю пекучістю. Нарізаємо її разом з зернами по діагоналі, але не всю, оскільки цей сорт може зробити страву дуже гострою. Якщо ви не любите гостру їжу, використовуйте меншу кількість або видаліть насіння. Буряк та моркву можна нарізати різними способами – соломкою, пластинками або навіть можна використовувати фігурну нарізку, щоб додати особливий шарм своїй страві. Головне, щоб шматочки були невеликими. Це дозволить овочам швидше просолитися маринадом, станеться рівномірний обмін смаками, а буряк завдяки дрібній нарізці ще швидше віддасть свій яскравий колір капусті. А також для нарізки візуального ефекту експериментуйте різні види нарізки. Овочі ми вже підготували і тепер їх потрібно скласти в посуд, де вони будуть маринуватися. Я використовую для цього каструлю. Укладаємо овочі шарами. Це дозволяє рівномірно розподілити маринад по всій масі овочів, і кожен шматочок просолиться одинаково добре. На дно каструлі викладаємо перший шар, частину нарізаного чеснику, гіркого перцю, моркви, буряка та капусти. І потім повторюємо шари. Чергуємо всі нарізані овочі, поки не закінчаться. Різні овочі мають різний час маринування. Розподіляючи їх шарами, ми забезпечуємо, що всі овочі будуть готові одночасно. За бажанням можна додати селеру. Вона додасть страві особливого аромату і хрусткості. Старайтеся укладати овочі якомога щільніше, що дозволить овочам виділити більше соку, покращуючи смак маринаду. Крім того, щільне укладання забезпечить рівномірне просолення овочів маринадом.
А тепер приготуємо маринад. Я даю з розрахунку на один літр. Нам знадобиться одна столова ложка цукру для солодкої нотки та балансу кислоти, одна столова ложка солі, вона підкреслить смак овочів, вісімдесят мілілітрів оцту дев'ятивідсоткового, для пряного аромату два-три лаврових листки, для пікантності по половині чайної ложки чорного та духмяного перцю та один літр води – основа нашого маринаду. Але ви легко можете збільшити або зменшити кількість інгредієнтів, залежно від того, скільки овочів ви будете маринувати. Сотейник ставимо на плиту, дамо маринаду закипіти. Це допоможе краще розчинитися всім інгредієнтам і створить більш насичений смак. Обов'язково, щоб всі овочі повністю були покриті маринадом. Накриваємо каструлю з овочами перевернутою тарілкою і встановлюємо зверху вантаж, наприклад, банку з водою. Це допоможе овочам рівномірно промаринуватися. Щоб овочі добре просочилися ароматами маринаду, залишимо їх на один день в теплому місці, а потім на пару днів винесемо на холод. І повірте, цей час мине непомітно. І ось уже через три-чотири дні ми отримаємо справжню смакову насолоду. Ароматна, хрумка капуста з приємною гостринкою та насиченим буряковим відтінком стане чудовою закускою як для повсякденного столу, так і для святкового застілля. Ця страва здатна урізноманітнити будь-яке меню. Отож готуйте, а я бажаю вам смачного. Чекаю на ваші лайки та коментарі. Всім миру та здоров'я!